Спікер CPAC Фіцо критикував з задоволенням ЄС. Мій добрий приятель, промовляв Фіцо, угорський прем'єр Віктор Орбан нещодавно жалівся, безумовно з усмішкою на чолі, що вже роки намагається поставити дзеркало перед Євросоюзом, але цей процес надзвичайно повільний. Мовляв, не хоче Європа дивитися на себе, як вона реально виглядає. Але потім, продовжував словацький прем'єр, прийде Трамп і йому це вдасться за декілька днів. Далі Фіцо сказав, що з усмішкою на чолі приєднується до Трампа і Орбана. Я зрозумів Фіцо так, що він додався до викривачів Європи. Мовляв, Європі потрібна правда, якою, на думку Фіцо, у неї зараз немає. Як немає в ЄС з точки зору Фіцо і плюралізму думок, і поваги до інакомислення. Якщо ви йдете проти течії, ви вилучені і покарані, говорив Фіцо з трибуни. На CPAC промова Фіца почалась з доповіді, що він вшанував пам'ять американського національного героя часів Другої світової, сержанта морської піхоти Міхала Странка. Міхаель Штранк. Странк – один з тих бійців, що зображений на фото, яке облетіло весь світ. Морпіхи армії США встановлюють американський прапор на пагорбі японського острова Іодзіма в 1945 році. Саме ця подія і ці бійці зараз закарбовані у пам'ятнику морській піхоті США. Загиблий же герой Міхаель Странк – етнічний словак, якого б шестирічним хлопчиком батьки-іммігранти вивезли до Америки зі Словаччини. В такий от спосіб, зрозумілий для американців, пан Фіцо, як свідомий антифашист, вочевидь підкреслив внесок Словаччини у перемогу у Другій світовій. Про бойовий шлях під час Другої світової інших словаків з лав так званої швидкої словацької піхотної дивізії, яка в складі гітлерівського вермахту воювала в Україні від Стрия і Львова, Вінниці і аж до Дніпра, Києва, Маріуполя та Криму, пан Фіцо з відомих причин не згадував. Не було в його промові і жодних історичних паралелей з Першою Словацькою республікою, яка була країною-сателітом гітлерівської Німеччини. Тож історичну частину своєї промови прем'єр Словаччини завершив проханням до американців і президента Трампа зберегти мир і спокій у Європі та не допустити з'явлення нових Гітлерів. Далі це прохання, за моїми враженнями, перегукнеться з черговими антиукраїнськими публічними заявами Фіцо.
Само собою, що у виступі Фіцо перед американськими прибічниками Трампа не бракувало штампів авторства із самого сонцелікого президента Америки. Про безглузді вбивства, про те, що саме Трамп несе правду в Європу, що Зеленський розчарував, що саме Зеленський потребує війну, аби не було демократичних виборів. В цьому місті, напевно, американці мусили би згадати озвучене прохання Фіцо запобігти появі нових Гітлерів, чи не так? І лилося з вуст Фіцо ще, мовляв, війна в Україні не дає проконтролювати, куди йдуть гроші від євроспільноти. Словацькі ЗМІ пишуть, що Роберт Фіцо таки виговорив для себе похвалу від самого Трампа. В своєму виступі на CPAC американський президент сказав: «Радий подякувати словацькому прем'єру Роберту Фіцо. Дякуємо тобі, Роберт, радий тебе бачити». Продовжував Трамп з трибуни, вказуючи на місце, де сидів словацький прем'єр. Останній під рідкі оплески залу встав, помахав Трампу і людям навколо. Оце так значуща дипломатична перемога! Оце так зірвав купу політичних балів! Макрон та Стармер тихо курять в сторонці. До речі, саме Макрону не так, щоби зовсім давно, а саме в 2017-му Фіцо говорив: «Основи моєї політики полягають у наближенні до ядра ЄС, близькості до Франції, Німеччини». Тепер бачимо, що флігель, вочевидь, вказує інший напрямок вітру. Що там Франція та Німеччина зі своєю Україною? Трамп і Маск – ось нині словацьке мега. І це при тому, що в Словаччині панує традиційний антиамериканізм. І це при тому, що митні тарифи, які обіцяє запровадити Трамп проти Європи, в першу чергу вдарять по автобудівній галузі саме Словаччини.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.